І далі вів Ісус, з чим іще порівняти Царство Боже? Воно подібне до дрібки дріжджів, які жінка змішує з трьома мірками борошна, щоб пізніше тісто зійшло.
Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору, та стукати в двері й казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви.
Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви.
Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду.
Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама, та Ісака та Якова, та пророків усіх в Царстві Божім, себе ж вигнаних геть.
І прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть.